У центрі первинної медичної допомоги за призначенням сімейного лікаря можна отримати гуманітарні медпрепарати. Тростянецька громада майже два роки тісно співпрацює з міжнародним благодійним фондом ай ес ай ем. Організація постійно допомагає громаді після деокупації. Днями велику партію гуманітарного вантажу у вигляді ліків, засобів гігієни, памперсів, дитячого харчування та медичного обладнання отримав Тростянецький Це Пе Ем Де. Загалом медичній сфері допомагають безліч фондів.
Міжнародного медичного корпусу у нас була доставка ліків. Міжнародна організація Червоного Хреста також нам надає ліки. Це ліки для лікування гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, противозапальні ліки, антибіотики, парацетамол, ібупрофен, також є ін'єкційні ліки.
З переліком медичних препаратів можна ознайомитись на інформаційному стенді біля реєстратури. Аби отримати ліки, потрібно звернутись до сімейного лікаря.
Сімейний лікар знає пацієнтів усіх своїх, і він в амбулаторній карточці зробить призначення або лікарського засобу, або памперс, пільонки, все, що потрібно пацієнту для догляду. І вам видадуть це. Видадуть у першому кабінеті, там є відповідальна особа за гуманітарну допомогу. Зазвичай запитуємо прізвище і телефончик, щоб якщо благодійники захочуть перевірити, чи дійсно ви отримали цю благодійну допомогу, вам можуть і зателефонувати, запитати, чи ви її отримували. Тому якщо ви постійно від чогось лікуєтеся, звертайтесь до свого сімейного лікаря, сімейний лікар вам призначить і видасть.
Також у наявності є препарат для профілактики інсультів – Прадакса. Показанням для застосування препарату є профілактична терапія інсульту і системної емболії. За додатковою інформацією про отримання медичних препаратів ви можете звернутися до свого сімейного лікаря або безпосередньо до центру надання первинної медичної допомоги за адресою: місто Тростянець, вулиця Шкільна, три. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.